Вірш називається "Насильство над собою". Дужка відкривається, без цензури. Дужка закривається. Крапочка. Насильство над собою — поширений лайфхак. Воно є всюди в людях, наче в душі хробак. Цей вірусняк блукає, псує благі думки, мікроба на винищення людської доброти. Воно таке заразне, що плодиться щораз. І сенсу там немає, лише батіг екстаз. Мозги промили добре, ідея над усе. І слідуєм за нею, аж повінь нас несе. Шаблони, установки, якась суспільна гра, продумані сценарії для знищення нутра. І мусиш бути чемним, і мусиш як усі, а що там скажуть люди, якщо не так вчинив? Зробив не так, як хочуть, себе зварив і вмер, морально звинуватив. Бо це ж не той тандем. В претензіях до себе непрощення та злість, зневага та образи, не той характер і хист. Помилка. Теж ужастік, це монстр просто жах. Туди дивитись страшно, штормить, як міг, як так. За неї ми караєм себе понад усе. І хтось внушив цю тему, і хто цей бред плете. Проходить так щоденно практичний семінар, прояв нелюбові. Хіба це є наш дар? Цікавого є вдосталь, в думках і наяву, словесно та морально, в емоціях в жару. Та слава тут почесна, як персів оксамит, і так голубим палко, що тягнем повний віз. Якщо це помагає, тоді окей, ад'ю, хай нас і далі парить пекельний лав'ю. Але є можливість змінити на лайфхак, до себе примінити любові цінний смак.